На площі Героїв УПА відбулося урочисте віче до Дня Гідності та Свободи. Ця дата поєднує Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію Гідності 2013–2014 років, коли мільйони українців вийшли на Майдан за право жити вільно. Під час спільної молитви священнослужителів та хвилини мовчання громада схилила голови перед пам'яттю полеглих Героїв Небесної Сотні та захисників України. Лампадки пам'яті, покладені до меморіалу, стали символом світла, що перемагає темряву.
На передовій наші воїни, захисники і захисниці здійснюють найвище бажання захистити нашу Україну, нас з вами, вони також є продовженням майданів. Волонтерська діяльність – це також продовження майданів. Наша праця і кожна свідома українська душа, яка прагне української перемоги, це також продовження майданів. Тому цінуємо ці ідеали Майдану, цю свободу, яка виборювалась на майданах і важкою ціною, власне, в 2014 році, в лютому місяці, коли почали розстріли наших українських хлопців, показала про те, що ми важкою ціною виборюємо свою українську незалежність.